Організаторка та водночас учасниця пленеру Тетяна Лукашевич з нетерпінням чекала на мистецьку поїздку. Цього разу, як і торік, художники вирушать у двотижневу подорож. Її основна мета – відтворити дивовижні краєвиди Рівненщини. Художники мають намір відвідати Острог, Дермань, Верхів та Межирічі. Крім того, митці вперше завітають до Пересопниці. Написані там твори обіцяють подарувати до тамтешнього музею.
Маємо написати картини, які одразу будуть подаровані музею, так що будемо писати роботи для Пересопницького музею, для того пантеону, який добудовують наразі. Так, ну а далі, безумовно, що буде Дермань, сам Острог, е- буде Межирічі.
Участь у творчому злеті візьме одинадцять митців, чотири місцевих, сім з інших областей та один з Польщі. Для усіх, кажуть організатори, подібні зустрічі – це насамперед досвід.
Це той момент, коли люди розкриваються, вчаться один у одного, то якісь творчі майстерні відомих і маститих художників. Ми кожен вечір влаштовуємо міні-виставки, відчитуємося один перед одним, що відбулося за день.
Майже усі місця на маршруті художників вже були неодноразово відтворені на мольбертах під час попередніх чотирьох пленерів. Але організатори заспокоюють, однаковими вони все одно не будуть, адже це будуть роботи інших митців. Підсумки творчої зустрічі учасники пленеру покажуть на виставці в Острозі. Людмила Усік, Богдан Рибонець, інформаційна програма «День».